Я значною мірою згодний з думкою, яку висловив український науковець, публіцист Микола Рябчук ще на початку 2000-х років. Він писав про так звані дві України. Одна Україна – це в перспективі європейська, демократична країна, а друга Україна – то пострадянська Україна, пост-УРСР. І, по суті, вся історія незалежної України була боротьбою цих двох Україн. Іноді перемагала одна, іноді інша. Це дуже чітко можна відстежити на електоральній поведінці, на результатах парламентських, президентських виборів. І от оця саме радянська Україна, до речі, про що ви згадували, що оці наративи, які використовувалися радянською пропагандою, потім російською пропагандою, хоча доведено багато прикладів, коли саме радянські спецслужби, переодягнуті у відповідну форму УПА, чинили злочини по відношенню до мирного населення, по відношенню до тих вчительок, про яких ви згадували, і таке інше. Бо, ще раз підкреслюю, що якби ОУН-УПА чинили терор проти місцевого населення, то вони б ніколи не мали тієї підтримки, яку мали. Тому ну, це дійсно радянський міф стосовно таких жахливих українських націоналістів, які нищили мирне населення після Другої світової війни. Але цей міф настільки глибоко сидить, що навіть тепер, іноді спілкуючись з різними людьми, я не маю сумнівів в їхньому патріотизмі, в їхній всебічній вірі у перемогу тепер над Росією. Але тим не менш, коли згадуєш про червоно-чорний прапор, то кажуть, ні, то бандерівці, бандерівці то погані. Тобто, безумовно, зсув певний в цьому, в напрямі позитивного сприйняття вітчизняного національно-визвольного руху відбувся. Але він не є ще остаточним. Тобто і досі треба доводити про те, що Такий рух мав місце. Звісно, були помилки, були навіть якісь злочини з боку окремих людей, але це не означає, що бандерівський рух був якимось нацистським, якимось людиноненависницьким. Навпаки, де саме воювали бандерівці? В себе вдома. Вони не поїхали в Підмосков'я. До них приїхали вороги з Росії, і з України теж. От, ну, саме з радянської України люди, які теж були в тенетах цієї радянської пропаганди про те, що там все дуже погано і бандерівці це дуже страшні люди. Але мій досвід спілкування вже в Ужгороді з людьми, які родичі яких брали участь у війні саме в лавах УПА, доводить, що люди воювали за себе, за свою землю. І вони не хотіли колгоспів, вони не хотіли репресій, вони хотіли мирно жити у себе, але їм не дали і їх репресували, причому виселяли саме за теоретичну підтримку бандерівців. От, ну, буквально позавчора був круглий стіл в Львівському медичному університеті, де викладачка розповідала, як її батьків ще в такому молодому віці погрузили в поїзд і повезли кудись далеко, саме за підозрою в тому, що вони допомагали бандерівцям. Тобто тут ну, багато є аспектів. Прошу, пані Тетяна, вибачте, що я так...
Пане Ігорі, чи правильно я розумію, це є така поширена теза, що український народ у Другу світову, ну, якщо казати про Україну націоналістичну, бо, як ви сказали, пострадянська націоналістична, вона і тоді була все ж таки західною та східною певною мірою, більш прорадянською, менш прорадянською або антирадянською. І мав український народ обирати, як то кажуть, між ОСВЕНЦИМОМ та ГУЛАГом. Це правильне визначення чи ні, як гадаєте?
Ну, мені здається, що таке визначення занадто публіцистичне, бо насправді особливого вибору не було. Більшість мешканців України були саме в складі Радянського Союзу. Їх не питали, чи хочуть вони служити в Червоній армії. Багато українців здалися в перші місяці війни саме через те, що вони були проти більшовиків, Вони пам'ятали жахи Голодомору. От. І замість ГУЛАГу отримали в кінці Освенцим. Тобто, насправді, казати про якийсь свідомий вибір дуже важко. От. Але якщо так публіцистично казати, то дійсно в результаті Другої світової війни ГУЛАГ таки Освенцим переміг. І багато людей потрапили саме в радянські табори автоматом через те, що вони потрапили колись у полон, чи, ну, я думаю, що ви пам'ятаєте, що ще у 80-ті роки в анкеті, в різних анкетах записували, ну, звісно, ми з вами народилися після Другої світової війни, але записували, а батьки де знаходилися під час Великої Вітчизняної війни? І я писав: на тимчасово окупованих територіях. Мій батько народився в місті Сталіно і там жив з батьками, але він був дитиною. Але тим не менше, от той підхід, пов'язаний з тим, що якщо був на тимчасово окупованій території, то якось треба уважніше придивитися, а не чи був він ворогом. От, хоча діти, звісно, не могли бути такими, але в анкетах ми це заповнювали. Тобто, я з вами згодний, що Друга світова війна для України, для українців була величезною трагедією, ну, в принципі, як і для всього людства. Але в порівнянні, скажімо, з багатьма країнами в нас були величезні втрати, по різних оцінках суто людські втрати від 5 до 7, а деякі навіть казали до 10 мільйонів. І це і військові, але переважно це мирні мешканці. От. Величезні матеріальні втрати, десь приблизно 40% всіх матеріальних втрат Радянського Союзу припадало саме на територію України. І це дійсно було жахливо, але ще раз підкреслюю, що По суті, вибору у українців не було.
Дивіться, пане Ігорю, ви самі згадали, і це важливо було б трошки розширити, що спочатку, в 39-му році, на заході України зустрічали з квітами, так би мовити, радянську армію. Так же ж вважали, що це свої. А потім побачили на власному прикладі, що ці люди, радянська влада – це ворожа влада до українців. І ще важливе таке зауваження або таке, як це, наблюдення, що українці могли відноситися до Червоної армії та взагалі радянського устрою по-різному, але радянська влада завжди відносилась до всіх українців, да, як до людей другого сорту. І згадаємо, як ви самі розповідали про штурм Дніпра, коли саме зі східних регіонів України були вбиті, утилізовані і ким? Не німцями, а Жуковим вбиті українські солдати зі Сходу. І він казав, що, вибачте за це слово, хохлов не жалеть, бо всі українці були жертвами Голодомору, всі. Це брехня, що на Сході не було. Я особисто збирала свідчення Приазов'я, людей з Донбасу, чиї предки або навіть старенькі зовсім люди, які пережили Голодомор. Тобто всі українці були ворогами з точки зору радянської влади. Це були люди, яких треба було... Навіть була якась така ідея у радянської влади виселити українців, депортувати. Просто українців дуже багато, і вони це не виконали. Чи це міф, як гадаєте?
Ну, час від часу з'являються подібна інформація, навіть з фото якихось наказів. Ну, мені здається, що це все ж таки історичний фейк стосовно виселення усіх українців. Але факт є факт, коли масово виселялися українці саме з територій, які увійшли до складу Радянського Союзу вперше в 1939 році, і території, які саме масово підтримували національно-визвольний рух. І я навів приклад конкретний, от, буквально про який почув позавчора. От. І ця практика, до речі, була дуже характерна для Радянського Союзу, коли представники тих чи інших етнічних спільнот, навіть які не були громадянами Радянського Союзу висилалися, залучалися на роботи примусові. Я маю на увазі, скажімо, поляків з Сілезії, яких вивозили масово для роботи в українських, і не лише українських шахтах в Донбасі. Це в тому ж Закарпатті, коли запрошували угорців на невеликі тимчасові роботи. Їх теж грузили і на кілька років везли, щоб вони працювали на відбудові народного господарства. Тобто це була загальна практика, але стосовно українців це було дійсно системно і протягом багатьох років. От нещодавно відійшов у вічність Юрій Шухевич, син головнокомандувача УПА, тривалий час був народним депутатом. Так от, він потрапив під ці репресії ще у дитячому віці. До речі, нещодавно дізнався, що він знаходився в такому закритому інтернаті у місті Сталіно, коли вже його батько загинув, от, і він був репресований і багато років провів у таборах радянських.